Усім, хто мріє навчитися фотографувати або вже робить крутезні світлини та хоче вдосконалювати свою майстерність, Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді пропонує чудову книгу «Цифрова фотографія. Фоторецепти» американського письменника та видавця відомих журналів, президента Національної асоціації професіоналів фотошопа Скотта Келбі. Для вас, любі читачі, вже готові рецепти професійної зйомки, чимало цінних практичних порад і секретів. Кожному прийому або ефекту присвячено дві окремі сторінки зі світлинами автора. Цифрова фотографія, фоторецепти від Скотта Келбі – це вражаючий путівник у світ цифрової фотографії, що вирізняється практичним підходом та глибоким розумінням сучасних технік та інструментів. Книга стане справжнім скарбом для тих, хто бажає покращити свої навички у фотографії. Автор уникає важкої термінології, представляючи матеріал легко і зрозуміло для широкого загалу. Це робить книгу привабливою для новачків у світі фотографії, а також для досвідчених фотографів, які шукають нові ідеї та техніки. Сподобається видання і дослідникам історії фотомистецтва. Чекаємо на творчих особистостей у нашій бібліотеці.